Слава Україні! В ефірі підсумки дня першого листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. З фронту надійшли трагічні звістки в нашу область. У війні з рашистами загинув волинянин Роман Цисельський. сорокаоднорічний воїн був родом із села Струмівка. Загинув чоловік тридцятого жовтня внаслідок артилерійського обстрілу в районі села Роботине Запорізької області. Також не стало і Миколи Мороза. сорокашестирічний воїн був родом із села Ставки Володимирського району. Загинув двадцять дев'ятого жовтня цього року в районі села Оріхово-Василівка на Донеччині. Окрім того, у боротьбі з окупаційними силами загинув Анатолій Косік, воїн тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, був мобілізований на військову службу двадцять шостого лютого минулого року. Чоловік був жителем села Здомишель. Також на війні загинув Павло Асичак, воїн був родом із міста Володимир. Військовий тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження загинув під час бойових дій на Луганщині. Віддав своє життя за Україну і двадцятишестирічний солдат Богдан Свиридюк. Воїн був родом із села Куликовичі Луцького району. Загинув захисник двадцять восьмого жовтня цього року на території Луганської області. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. Мама загинула, а дитина осиротіла. тридцять першого жовтня близько двадцятої години на трасі у селі Софіївка Луцького району відбулося зіткнення буса «Мерседес Віто» та вантажівки «МАН». За інформацією поліції Волині, під час обгону жителька Горохова зіткнулася з фурою, внаслідок чого отримала несумісні з життям травми. Її півторарічну доньку із тілесними ушкодженнями доставили в лікарню. Водій вантажівки не госпіталізовувався. Нині правоохоронці встановлюють деталі моторошної автотрощі. Триває слідство. За добу тридцять першого жовтня волинські рятувальники ліквідували аж три пожежі в оселях людей. Так ввечері трапилася пожежа в дерев'яному житловому будинку в селі Мельники Шацької громади. Ймовірно, до пожежі призвело коротке замикання електромережі. Також горів і цегляний житловий будинок у селі Литовиж Володимирського району. Спалахнули хатні речі та морозильна камера в коморі. Полум'я поширилося на облицювання стін і перекриття. За сорок хвилин вогонь загасили. Ймовірно, до пожежі призвело знову ж таки коротке замикання. А опівночі рятувальники селища Голоби та працівники місцевої пожежної охорони ліквідували ще одну пожежу в дерев'яному житловому будинку. Причини цієї пожежі встановлюються. На Волині жінка накинулася на трьох офіцерів поліції. Про це йдеться в ухвалі Ковельського міськрайонного суду, інформує Ковель-Медіа. Зазначають, інцидент стався двадцять сьомого жовтня близько восьмої години ранку у селищі Ратне. Під час обшуку господарка оселі вчинила, так би мовити, активний опір працівникам відділення номер два Ковельського райуправління поліції, завдавши тілесні ушкодження капітану, старшому лейтенанту та підполковнику поліції, серед яких була жінка.
Агресивну нападницю правоохоронцям вдалося вгамувати, її затримали та відкрили проти неї кримінальне провадження. Жінці загрожує обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк. У зв'язку з чим правоохоронці проводили у її помешканні обшук, в ухвалі суду не йдеться. Переходимо до всеукраїнських новин. Зранку першого листопада російсько-окупаційні війська обстріляли з передмістя Херсона, вдаривши з тимчасово окупованого лівого берега області. Унаслідок цього одна людина загинула, ще троє зазнали поранень. Про це повідомив керівник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Він зазначив, що росіяни поцілили біля багатоповерхівок. На момент атаки жінки і чоловіки перебували на вулиці. Троє з них – співробітники Херсонської міської військової адміністрації, Департаменту містобудування, архітектури та земельних ресурсів. Унаслідок атаки одна херсонка загинула і ще троє людей поранено. Одну з потерпілих жінок доставили в лікарню у важкому стані. У неї травматична ампутація лівого передпліччя, поранення черевної порожнини. Також російсько-окупаційні війська завдали удару по Нікополю на Дніпропетровщині, спрямувавши на місто дрони «Камікадзе». Унаслідок цього загинула одна людина. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він зауважив, що загинула п'ятдесятидев'ятирічна жінка, ще четверо людей зазнали поранень. Це жінки двадцяти шести, п'ятдесяти двох та шістдесяти двох років, а ще сімдесятитрирічний чоловік. Також унаслідок обстрілу пошкоджень зазнало приватне підприємство. Також стало відомо, що на околиці Снігурівки, що на Миколаївщині, у полі на невстановленому вибуховому предметі підірвався комбайн. У результаті детонації боєприпасу постраждали двоє чоловіків. В одного з них травматична ампутація двох ніг, інший після обстеження від госпіталізації відмовився. А у московських попів вже геть зносить дах. На Буковині в селі Щеботинці священик У П Ц М П місцевої церкви відмовився відчиняти двері до вівтаря на похороні бійця З С У Анатолія Харабари чи навіть зняти покривало із престолу. Про це повідомив священик П Ц У Роман Грищук, який опублікував відповідне відео, пише Т С Н. Грищук розповів, що родина Харабара знала про так звану ватність сільського священика отця Петра і його приналежність до московського патріархату. Тому рідні запросили відспівувати Анатолія капеланів П Ц У. За словами Романа Грищука, московський священик був в курсі, що відспіватимуть воїна у тому храмі, але він не захотів відчиняти навіть царські двері, вважаючи цього воїна, цитуємо, недостойним того, щоб під час молитви за воїна були відкриті двері до вівтаря. Роман Грищук також повідомив, що всі роки війни Росії проти України отець Петро разом з матушкою не визнавали Росію агресором. Обходилися, як то кажуть, відверто пропагандистськими і російськими наративами, як громадянська війна або міжособна брань. Ба більше, донедавна на літургії поминали московського Кирила як свого господіна.
Українські бійці отримали новітнє озброєння – артилерійські установки «Богдана», які стріляють снарядами натівського зразка. Зазначається, що у цих установок є спеціальний пульт управління. Екіпаж однієї такої машини складається з п'яти чоловік. «Богдана» маневрена і швидка. За словами бійців, оволоділи вони цими установками всього за два місяці. Відомо, що українська самохідна артилерійська установка – це спільна розробка Краматорського заводу важкого верстатобудування і компанії «Українська бронетехніка». Гаубиця розроблялася у рамках дослідно-конструкторської роботи за державним оборонним замовленням Міністерства оборони України ще з лютого дві тисячі шістнадцятого року. Що більше, «Богдана» стала першою українською САУ, розробленою під натівський калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Прийшли правоохоронці, біжіть у стіну. У Києві працівники нелегального казино проламали гіпсокартонний перестінок до сусіднього кафе та втекли від правоохоронців, які прийшли до них з обшуками. Як повідомили у Бюро економічної безпеки, інцидент стався, коли детективи теруправління БЕБ у Києві викрили підпільне казино. У приміщенні правоохоронці вилучили системні блоки, монітори, сейф, мережеві комунікатори, картки звітності, кошти тощо. Зловмисникам загрожує покарання не лише за участь в організації незаконного грального бізнесу, а й за незаконне проникнення на приватну територію. Наразі їх особи встановлюються. Розпочато кримінальне провадження. На Харківщині поліція затримала вісімдесятитрирічного чоловіка, якого підозрюють в розбещенні дітей у секції пішохідного туризму для школярів. Як повідомили у поліції Харківщини, він був керівником гуртка. Також цей чоловік працював двірником у навчальному закладі. Виявилося, що у спортивній залі під час занять він розбещував одинадцятирічних дівчат. Все це відбувалося на початку навчального року дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять другого року. Тоді діти відмовлялися ходити до гуртка. Історія виплила назовні лише коли одна з дівчаток таки наважилася розповісти своїй мамі. Дитина розповіла правоохоронцям, що під час занять керівник гуртка гладив руками її інтимні частини тіла. Вона намагалася пручатися, вириватися, але підозрюваний завжди робив це, коли одягав дітей у туристичне спорядження та маскував розбещення під допомогу. Підозрюваному загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Ес бе у прийшла з обшуками до міськради Ужгорода, зокрема до кабінету мера Богдана Андріїва. За словами джерел видання «Бабель», у правоохоронних органах обшуки пов'язані з тим, що окремі депутати і держслужбовці могли незаконно перетинати кордон. Як згодом повідомили у прес-службі ес бе у, для оформлення закордонної поїздки посадовці використовували фіктивні запрошення від іноземних організацій. Фігуранти не реєстрували підписні листи на закордонні відрядження в системі електронного документообігу міськради. За наявними даними, під час таких відряджень посадовці насправді виїжджали на відпочинок за кордон під час війни. Наразі триває розслідування. Чиновникам загрожує до дев'яти років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади.
І до загальносвітових новин. Внаслідок удару по табору для біженців у Джабалії на півночі сектору Гази ліквідовано одного з командирів Хамас Ібрагіма Біарі. Про це пише Sky News з посиланням на речника Цахалу контр-адмірала Даніеля Хагарі. Він заявив, що під час цієї операції вбито багато терористів, терористів, які були з ним у будівлі, а також у тунелях під нею. Хагарі додав, що удар по будівлі призвів до обвалу інших будинків, оскільки там були розташовані тунелі, які теж засипало. Він також сказав, що Біарі стояв не лише за нападом на Ізраїль сьомого жовтня, а й за іншими атаками. Північна Корея та Росія, які нині перебувають у глобальній ізоляції, вирішили один одному допомагати у мерзенних справах. Так, К Н Д Р надала Р Ф понад один мільйон артилерійських снарядів для використання у війні проти України. Про це пише Bloomberg з посиланням на південнокорейського депутата, цитує «Європейська правда». На закритому брифінгу з південнокорейськими законотворцями в середу Національна служба розвідки заявила, що з серпня було відправлено близько десяти партій озброєння з Північної Кореї до Росії. Про це журналістам заявив Юсан Бам, член керівної партії влади народу, який входить до парламентського комітету з питань розвідки. За даними південно-корейської розвідки, Північна Корея також надіслала до Росії радників щодо використання боєприпасів, яких вистачить приблизно на два місяці, цитує депутат дані розвідки.